У мене мої полички там. Всім привіт! Якщо ви тут не новенькі, то welcome back, а якщо ви тут новенькі, то мене звуть Lola, і я розповідаю про книжки, ходжу на книжкові івенти і так далі. І вчора, коли я сумно їздила за книжкою в К С Д, фу, капець, так воно воняє. Я чекаю, поки моя сестра сходить туди-сюди і забере зошит. Мене трохи перебили, я зараз згадую, що я взагалі хотіла сказати. Отже так, коли я вчора поїхала, сумно поїхала за книжкою в К С Д, то я подумала, а чого б мені не зняти відео, де я буду читати цю книжку разом з вами? Тобто зняти такий міні-читацький, ну окей, не міні, але читацький влог. Це буде саме влог, де я читаю цю книгу, і по мірі прочитання цієї книги я буду якби ділитися з вами враженнями. Я часто це бачу на просторах англомовного буктоку, тож я думаю, що це непогана ідея, якщо я не буду забувати просто записувати відео, а я можу забувати. І я почну, напевно, з того, що, що я зараз взагалі читаю. Ну, коротше, я в шоці, але у мене зараз я паралельно читаю три книги, і це реально багато для мене. Отже, це The Mysterious Affair at Styles. Пробачте за мій розмовний English, але як є. А далі я вже кілька, виходить місяць, навіть більше, я читаю цю книгу, це Генрі Джи, коротка, дуже коротка історія життя на землі, задля якої... Стоп. Ш... What? Задля якої книжки я відкину ось цю книжку, зараз я вам розповім. Я насправді не дуже сильно хочу її прям так відкидати, оскільки мені цікаво, то я просто буду сподіватись дуже швидко прочитати ось цю книжку, про яку я зараз вам розповім. І книжка, за якою я їздила сумно в К С Д, це «Ігри спадкоємців». Я вчора перед сном почала читати, це значить, що я прочитала десять сторінок і просто лягла спати, тому що було дуже пізно. Я, до речі, думала, що тут є закладинка, а тут її немає, тут, тут просто зріз. Отже так, саме цю книжечку я буду читати разом з вами, я буду ділитися своїми враженнями. І якщо відео вийде нормальним, то я його запощу, якщо не нормальним, то ви ніколи його не побачите, і взагалі я зараз розмовляю тупо сама собою. Отже, про що ця книга? Анотація каже нам про те, що є така дівчинка, її звуть Айворі, їй сімнадцять років, її найближчі плани – вижити в старшій школі і бажано виграти стипендію. Аж раптом якийсь невідомий Тобіас Готорн, мільярдер, до речі, після смерті проголошує її єдиною спадкоємицею. Хто такий цей містер Готорн? Айворі вперше про нього чує. А ще й дивна умова щодо отримання спадку. Дівчина мусить прожити рік у Готорнхаусі разом з тещею, двома доньками і чотирма онуками багатія. Містер Тобіас за життя обожнював головоломки, тож Готорнхаус, напханий потаємними ходами, закона...
Закодованими посланнями й загадками. А ображені родичі мільярдера вважають несподівану гостю, хто аферисткою, а хто останньою загадкою старого. Отже, тепер найближчі плани Айворі такі: виграти в небезпечній грі, при цьому бажано якось вижити в підступному світі багатства і привілеїв. Я почула деякі дуже гарні відгуки на цю книгу. Плюс ця книга якраз таки мені треба на книжковий клуб. Тому я рада, що вона у нас, що ми її вибрали і що я її прочитаю. Як я сказала, я прочитала десять сторінок. Тобто я на другому розділі, тут короткі розділи, що просто я люблю короткі розділи. Дякую коротким розділам за те, що вони існують. Я просто хочу сказати, що мені вже подобається Айворі насправді, бо вона така розумна за ці десять сторінок. Чому вона мені подобається? Вже почала трошки подобатись, точніше. Коротше, її викликали до директора, тому що вона отримала відміну за фізику, за тест з фізики. І директор, і, і ну, вчитель, викладач фізики, він думає, що вона списала. І вона така каже: давай мені інший тест, я зараз ось тут, ось, ось тебе в кабінеті, пройду цей тестик. Ось, і я така: oh, slay, go girl, go girl. Отже так, ми вже на перших сторінках розуміємо і бачимо, що наша Ейворі дуже розумна, і що є якийсь безхатько, з яким вона грає у шахи, і якщо він, ну тобто цей безхатько програє їй в шахи, вона купує йому сніданок, якось так. Отже, так, це буде така наша journey з вами, то я думаю, до зустрічі! Окей, всім знову привіт. Так, я хочу зробити такий апдейтик, тому що вчора, до речі, я забула сказати, але я буду десь тут помічати, який зараз день і котра година, ну просто щоб було легше орієнтуватися в часовому просторі цього відео, скажімо ось так. Так, вчора перед сном я прочитала п'ятдесят сторінок. Отже, насправді у мене тут вже є стікери, можливо, ви, я сподіваюся, ви бачите. Так, мені здається, у мене сповзає камера. І я швидко хочу взагалі сказати, поділитися своїми враженнями, тому що насправді мені є що сказати. Я не думала, що я так швидко, типу, зроблю знову включення, ну, тобто, запишу це відео. Але так. Перше, що я хочу сказати, це те, що тут буде цитатка, зараз її прочитаю. Отже, я трохи не розумію діалогів. Я не знаю, для мене вони трохи не роблять сенс, тобто, ну, я вам просто прочитаю. Може, це такий переклад, я не знаю, але у мене якесь дивне відчуття з приводу взагалі, ну, написання тексту. Це момент, де... Як її звуть? Де Айворі вперше зустрічає одного з братів. Це Грейсон. Його звуть Грейсон, так? Ну, представ це вже, боже.
Так. Ем, отже, він говорить: зараз краще, аби ви просто припустили, що я все знаю. Голос приємний, якби не ті слова. Хлопець, який вважає, що знає все, пробурмотіла я щось нове. Дівчина з язиком, наче бритва. Бро! Вона ж тобі ще нічого не сказала. Ну, тобто вона, ну, вона по факту йому сказала, що чел, ти вважаєш, що ти знаєш все. А він такий, у тебе язик як бритва. До чого то це? Е, пробачте, я можу бути трохи емоційною, я вибачаюся. Але справді не зрозуміло, до чого тут оці слова про бритву, адже вона навіть не з'язвила йому, як правильно буде українською. Вона нічого поганого йому не сказала, вона просто по факту сказала, що він знає, типу, все, і він такий, у тебе язик як бритва. Ну, коротше, ось про це я й кажу, що мені якось трошки незрозумілі ці е, діалоги між персонажами. Отже, йдемо далі. А далі мене здивував е, взагалі один моментик. Ну, воно просто смішно звучить. А, сестра Айворі, Ліббі, вона каже Айворі, ну вони там в літаку літять, і вона така, давай сфоткаємось. І вона й каже, час зафоткатися, заявила вона. Стисни-но і покажи свої персики. Пробачте. Персики? Oh my God. Персики! Ну просто що? З пихатим виглядом я схилилась до сестри і високо підняла персики. Можна називати речі своїми іменами, тому що я, мені, мені знадобилась хвил, ну, десь секунда або дві, щоб зрозуміти, про що вони говорять. Я сиджу така, персики? До чого тут персики? І потім, коли до мене доходить, я починаю сміятись, тому що серйозно, персики? Ну, типу, хто так говорить? Окей, sorry. Мені здається, я тут стою дуже вже душною з приводу цього. Окей, далі. Далі, тут прям я не зрозуміла, що це чел взагалі сказав тільки що. От. Але я вас запитаю, чи може він потрясти всесвіт, а то й всі десять, лише усмішкою, як молода Мері Тайлер Мур у тілі Джеймса Діна Метиса? До ч... Це, це що, це був якийсь жарт, просто до чого? Ну, це жарт, я реально не розумію. Ну, тепер я приблизно, якщо чесно, трохи розумію, але все ж таки це було якось, ну... Ще один моментик. Айворі, вона тепер в будинку Готорнів. Вона приїхала туди на читання заповіту. Вона знайомиться зі всіма братами і з їхньою мамою. І уявіть, Айворі тільки-тільки з нею познайомилася, ну буквально, от тільки-тільки. У мене не склалося якесь враження про цю Скай. Що ж сказала про неї Айворі, точніше подумала. Об'єктивно, мати Грейсона була ексцентричною, а суб'єктивно, суб'єктивно вона була заразою. Ти тільки що з нею познайомилася. Вона була заразою. А чому вона була заразою? Я не знаю. Я просто відмічаю всі моменти, які викликають у мене дивні відчуття або якісь круті моменти. Але поки що тут всі ці моменти — це просто те, що викликало у мене дивні відчуття і все. Боже, чому у мене кожне відео по п'ятнадцять хвилин? Мені потім стільки вирізають звідси. Я нормально балакати не вмію, чесно, я вам відповідаю. Поки що це все, як ви бачите, я доволі багато всього розповіла про цю книгу, хоча прочитала так мало. Але я буду продовжувати читати, і я буду робити такі маленькі апдейти. Я кажу маленькі, а у мене вже відео записує шістнадцять хвилин. Окей, bye-bye.
Всім добрий раночок. Я завчора прочитала п'ятдесят сторінок, і зараз я приблизно на сто десятій сторінці. Я, до речі, планую ось так кожен день читати по п'ятдесят сторінок, бо це мій максимум, оскільки я така зайнята, у мене навчання, і я читаю, в принципі, як ви могли помітити, тільки вночі. Але добре, що я взагалі читаю. Отже, швиденько хочу поговорити про братів Готорнів і про Айворі. Але ми не будемо говорити про Неша, оскільки він занадто старий для Айворі, і я не розглядаю його як потенційного любовного інтересу для Айворі, бо, ну, він старий, по-перше, для неї. А по-друге, мені подобається, що в цій книзі це прописано. Тобто Айворі і Неш ставляться один до одного як до молодшої, як до старшого. І це cool. Отже, у нас є милий Ксандер, у нас є такий таємничий суворий Грейсон, у нас є чел, якого я ненавиджу, Джеймсон, і старший Неш, ковбой. По-перше, мене турбує те, що в Айворі вже з'являються якісь думки про них. Наприклад, не дивись на нього, не думай про нього, не дивись на його губи, не думай про його губи. Girl, ти знаєш їх буквально кілька годин. Чому в тебе ці думки? Ти мене трошки турбуєш. Не треба так швидко одразу, я не знаю, просто віддаватись їм, по суті. Тепер поговоримо про Джеймсона. Чому я сказала, що я ненавиджу цього чела? Бо він веде себе як Сігма, Альфа і хтось там ще male. Він мені дуже не подобається, ну просто дуже не подобається. Він занадто самовпевнений, і мене це дуже дратує. Отже, наприклад, був один момент, де цей Джеймсон пробрався в кімнату Айворі. Так, до речі, швидко скажу, що Айворі вже переїхала до маєтку Готорнів. Ну так от, цей Джеймсон пробрався в кімнату Айворі через потаємний хід в каміні. Police help. У мене є цитата. Вони якби розмовляють, Джеймсон дає лист, який залишив йому його дідусь, тобто Тобіас. Він дає цей лист Айворі, щоб вона його теж прочитала. Коротше, Джеймсон щось говорить про те, що вона головоломка, і починає з нею фліртувати, там підходити до неї, намагається поправити її волосся. І що відбувається? Він хотів прибрати волосся з мого обличчя, і я відступила назад. Геть, звеліла тихо, і вийдіть у двері, як усі люди. На цьому моменті я така «Go, girl!» Але потім вона подумала ось це. За все життя ніхто не торкався мене так ніжно, як Джеймсон. Ем... Ну, ви зрозуміли, про що я, так? Я просто сподіваюся, що Айворі буде самовідданою собі і буде заступатися якби за себе. Тому що, в принципі, вона поки що мені подобається, оскільки ми вже бачимо, як вона розв'язує декілька загадок, і вона, ну, розумна, ми це бачимо. Ось, тому це cool. Але Джеймсон не cool, я вас дуже прошу. Не треба його робити головним любовним інтересом, бо я викину цю книжечку в вікно. Він мені, ну, взагалі не подобається, ну просто... Не подобається він мені, будь ласка. Окей, я думаю, що це все, що я хотіла сказати про цю книгу. Bye!
Добрий ранок. Сьогодні вісімнадцяте листопада, субота. По-перше, я вибачаюсь за те, що моя голова така брудна, але я спеціально її не мила, тому що я берегла її до сьогоднішнього дня, щоб помити. Я розкажу чому. Щоб у мене сьогодні ввечері була така свіжа, таке свіже волосся. Каюся, я не читала ці два дні, тобто в четвер-п'ятницю я не читала абсолютно. Я все, що встигну, все, що почитаю, все буде добре. І перейдемо до новини сьогоднішнього дня. Отже, сьогодні, вісімнадцятого листопада о шістнадцятій тридцять відбудеться Mystery Ball! І я йду на нього. Oh my God, I'm so happy. Після балу я знайду час, я запишу таке відео, де розкажу, що там було, як там було, і свої особисті враження, і фоточки, відео, все вам покажу, все буде. А поки що я з майбутнього вставлю тут свій образ, фоточку свого образу. Так, це читацький влог, але я не можу вам не розповісти про цей бал, бо, ну, це mystery бал, книжковий бал в Києві. Ну ви що? Ну треба ж про таке розповісти. Чекайте, все буде. Я наче все записала. Це кошмар. Це кошмар. Кошмар, боже, що зі мною? Це кошмар, тому що вже п'ятниця, а останнє відео я записувала в суботу. Майже тиждень минув, ви розумієте, тиждень, і я ну нічого не записала. Але це не означає, що я не читала. Я насправді я майже дочитала, окей, мені залишилось буквально шістдесят сторінок. Це все. Ну я, я все, все, майже все. Окей, мені соромно, що я реально не робила жодного апдейту, але я просто не знала, що сказати. Щодо балу, відео про бал буде трохи пізніше, я думаю, воно буде завтра. Ось, а зараз я хочу зробити апдейт а, по ігрі спадкоємців, яких я майже дочитала. Дуже пізній апдейт, це капець. Останній раз я робила апдейт, коли була на сто шістдесятій сторінці, а зараз я вже на триста п'ятдесят восьмій, тобто це виходить двісті сторінок по тому. В книжці відбулося за цей час, за ці двісті сторінок дуже багато всього насправді. І я все це не буду переказувати, бо я вирішила, що краще нехай відео буде spoiler-free, тобто без спойлерів, щоб я просто вас якось заохотила прочитати цю книгу. Зараз вже пазлики майже склалися про чому ж Тобіас Готорн вибрав Айворі своєю спадкоємицею, при тому, що вони один одного взагалі не знали. І сталося дещо, через що мені захотілося виконати книгу у вікно. Я так буквально написала своїй подрузі, я, може, ставлю десь тут скрін переписки, але я її не виконала, тому що сталося потім ще дещо. Що по сюжету я можу сказати? Ну, я ж кажу, просто відбувався якийсь пи***ць. Почну з того, що Айворі, вона все-таки розкривається більше і більше як персонажка, і, чесно, я скажу, єдине, що в один момент мені захотілося її обійняти, бо, ну, просто вау. А, але вона, якби, намагалася опанувати себе, вона намагалася себе стримувати, але на емоціях вона все-таки дещо зробила, про що я хотіла стукнути її так по голівці.
Але це не було щось тупе, насправді. Просто мені не сподобалось це. Окей, зараз піде спойлер, добре? Зараз буде спойлер, не дивіться, я вас дуже прошу. Якщо ви хочете читати, не дивіться. А якщо вам просто цікавий спойлер, то почуйте мій спойлер. Вона поцілувала Джеймсона. На цьому моменті я хотіла викинути цю книгу з вікна, тому що я буквально казала своїй подрузі, що якщо вони поцілуються, я викину цю книгу з вікна. Але потім те, що сталося, що Айворі така з Рос, типу, блін, та він взагалі кончений, він думає тільки там, я не знаю, про свою гру, при тому, що там дещо до цього сталося. Окей, я скажу вам, але це величезний спойлер. Коротше, на Айворі був здійснений замах, і ось після замаху вони поцілувалися, вона поранилась, до речі, і вона прям в шоці. Ну, і я відчула її шок, я відчула її шок, тому що це, ну, реально там гарно прописано це. І вона в шоці. А він продовжує говорити про цю всю гру, про цю загадку, про... і так далі. А вона така, ти себе взагалі чуєш? Мене ледве не пристрелили, а ти тут про свою гру говориш. Для нього все типу гра. І, коротше, і вона зрозуміла, що ні, цей челік, ні. Але вона все ще думає про нього. Вона все ще думає про нього. Боже, викиньте того Джеймсона з книжки, я вас благаю. Окей, мені спойлери закінчились, спойлери закінчилися. Я казала, а тепер без спойлерів скажу, що я відчула, як себе відчуває Айворі після того, що дещо сталося. Мені справді стало дуже шкода, але вона опанувала себе, вона стрималась, вона, вона сильна, вона реально сильна. Тобто вона така, Айворі, давай, ти там все зможеш там. І паралельно, я не розповідала, напевно, але у неї, або розповідала, мені здається, розповідала, у неї найкраща подруга Макс, і Айворі намагалась вже кілька днів до неї там додзвонитися, і нарешті вона додзвонилася, і дещо сталося, і тут нам показують Айворі з поганої сторони, і це добре, тому що Айворі не, ну, ніфіга не там прям ангелочок, і її показали реально з поганої сторони, і Айворі це зрозуміла, вона усвідомила, що так, я, я робила неправильно по відношенню до Макс, по відношенню, наприклад, до своєї сестри, і це вже якийсь character development, і це добре. Закінчила говорити про Айворі. Мені дуже подобається, як насправді вона розгадує цю загадку, тому що там реально були такі моменти, на яких ти «Oh my God, блін, я зрозуміла!» І це реально прикольно. Мені подобається, як, в принципі, майже кожна деталь в цій книзі має значення, і потім вона якесь має продовження в сюжеті, і, і це cool, це реально добре. Ну що ж, тепер поговоримо, напевно, про братів Готорнів. Ем... <laughs> Будь ласка, викиньте Джеймсона з книжки, я вас дуже прошу. Я вже це казала на моменті зі спойлерами, що я хочу, щоб його просто викинули з книжки. Але Айворі, вона все ще думає про Джеймсона, як і про Грейсона, але я взагалі не розумію, що відбувається між, між ними. Ну, типу, якийсь просто кошмар, чесно. Я, до речі, витратила майже всі свої зелені стікери на цю книгу, тому що... Окей, я витратила всі. Отут були зелені стікери. Тут у мене ще залишились зелені, але ось тут були зелені стікери теж.
Я коли дочитаю, зроблю повноцінний такий відгук. Отже, це поки що на даний момент все, тому все, давайте побачимось в наступних е, таких міні-апдейтиках. Коротше, у мене тут немає підставочки, на яку я б могла поставити телефон, тому я тримаю його в руках. Отже, зараз вже дуже пізно і я хочу спати, тому я швидко вам скажу, що я нарешті дочитала «Ігри спадкоємців», тому що завтра вже в мене книжковий клуб, і я подумала, що все, сьогодні точно треба дочитати. Отже, загалом я зараз не буду розповідати вам всі мої враження, це буде вже повноцінний відгук, і я його запишу, коли у мене буде час, тобто точно не сьогодні. Але так, я можу сказати, що книга реально дуже цікава, і я поставила їй тверду четвірку, бо там були деякі мінусики, про які я потім розповім, і я вже про них, до речі, розповідала, мені здається. Але сюжет реально просто, ну, пф, ну, карколомний, розумієте? Ну, тобто книга так закінчується на такому моменті, що мені просто хочеться реально почитати другу частину дуже сильно. Ще хочу сказати, що я дещо розчарована з стосовно Айворі. Ну все, всім добраніч, побачимось вже в наступному фрагментику цього відео. Всім добраніч! Настав час розповісти вам про бал, і я думала, що це буде відео, але ні. Відео вийшло занадто довгим, тож я просто видалила його, бо я не хотіла його монтувати. І зараз я записую вам подкастик про те, як пройшов бал. Сама подія проходила в Києві, вона була благодійною, тобто частина коштів йшла на потреби Збройним силам України. Відбувалося це все в одному з павільйонів В Д Н Г, і це було реально круто. До речі, я не сказала, що це було натхненно книжками «Каравал» і «Нічний цирк». Жодну з цих книг я не читала, але я планую. На події було дуже багато гарних людей, і там була ярмарка книжкова, і також там ще продавали вінтажні прикраси. Також ще було багато розіграшів, тобто просто з списку людей вибирали переможців, і якби таким чином вони могли отримати книжки, корсет або сертифікат на зрізи по книгам. Щось цікавого було, це як танець двох дівчат Enemies to Lovers, це було реально дуже гарно, так атмосферненько. Я десь записала відео, воно тут є. Я не знаю, що ще додати, крім того, що мені сподобалося. Так, звичайно, були мінуси, але сама подія була дуже естетичною, гарною, і я просто це спогад на все життя. В моєму інстаграмі ви можете знайти фотографії, а в тіктоці там є аж два відео, присвячені цьому балу, тому welcome!
Офіційно завершено. До наступних зустрічей!
Я в шоці, тому що зараз п'ятнадцяте грудня. Я почала записувати це відео десь, можливо, три тижні тому назад, два тижні тому назад. Я не пам'ятаю, коли я почала його записувати, але, ну, і тільки зараз у мене знайшовся час, щоб записати вам мій відгук на книжку, яку ми з вами читали, «Ігри спадкоємців». Відгук на цю книжку у мене вже в інстаграмі вийшов десь тиждень тому назад, я чесно не пам'ятаю. І ось, нарешті, я вам розповім своє враження тут. Отже, почнемо взагалі з плюсів і почнемо, чи сподобалось мені. Я вам трохи розповідала свої враження по мірі мого читання книжки в цьому відео, тож відгук буде не таким вже й секретом, по суті, для вас, але все-таки я хочу зробити такий висновок для цього відео, тож почнімо. А, мені сподобалось, мені справді сподобалось, я поставила книжці тверду, тверду четвірку, тверду як камінь, із п'яти. Мені сподобалось, що ця книга дуже швидко читається, я могла прочитати дев'яносто сторінок за день, і я навіть могла не помітити цього, ну, для мене це просто шок. Тому що я максимум можу читати, максимум, це п'ятдесят сторінок за день. А тут я бахнула дев'яносто сторінок і навіть якби, по суті, і не, і не зрозуміла цього. Ось, і це стало для мене такою приємністю, бо я нарешті читала багато. А я справді дуже багато читала, бо десь, може, ближче до середини мені стало настільки цікаво, що я просто не могла відірватися, і я читала, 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 читала. І я сиділа, робила уроки, і я думала, блін, я хочу почитати, я хочу почитати. І, ну, це вау! Я не знаю, мені здається, що у мене вічний нечитун, і мені важко дається якби будь-яка книга, по суті, яка не зацікавлює мене з перших сторінок, а мене досить важко зацікавити. Ось, тобто це основний такий просто величезний плюс. Наступне, що мені сподобалося, це те, що кожна деталь, абсолютно реально, я кажу, кожна деталь в цій книзі мала значення. Тут, ну, просто все мало значення. Немає такої деталі, яка просто вкинула авторка і забила на неї. Ні, вона була важливою. Вона була важливою для сюжету. Anyway, поїхали далі. Ми зараз говоримо про плюси, але я хочу сказати один мінус, який входить в мій плюс, який я тільки що розповіла, це те, що кожна деталь і кожна загадка мала значення. Так от, про загадки. Загадки були класними в деяких моментах. Але бували моменти, що ці загадки або якийсь предмет, який мав загадку, це було трошки очевидно. Так, тут деякі загадки просто були очевидними, а авторка преподносила їх як щось неймовірне, хоча це справді якби було зрозуміло. Продовжимо про плюси, ще буде про мінуси, просто цей мінус входив в мій плюс, тому так, продовжимо про плюси. Отже, наступне, що мені сподобалось, це було те, як авторка прописала психологію героїв, тобто як вона прописала їхні характери. Наприклад, мені сподобалась Айворі. Так, в деякі моменти трошечки вона мені не симпатизувала, але загалом у неї такий сталевий, сильний характер, і у неї багато гарних сторін, але при тому у неї є і погані сторони, і авторка показує ті погані сторони. Тобто вона не робить з Айворі ідеального персонажа, вона показує, що вона, як і людина, має погану і хорошу сторону, по суті. А також Айворі, це відноситься до плюса про е, гарну прописану психологію персонажів, вона не стала розбещеною, і це, ну, знову показує нам характер Айворі, який взагалі у неї є, і це класно, що у персонажа є характер, бо є Персонажі, у яких їх нема. А ще, а ще Айворі е, визнає свої помилки, і вона намагається виправитися. І це теж прекрасно, типу, ну, тобто, є, ну, це ж character development, і це чудово. Я сподіваюся, і мені здається, що це всі плюси, тому, я думаю, варто перейти до мінусів. Мені не дуже сподобався стиль авторки, те, як вона пише. Було видно, що це її дебютний роман. Мені здається, це її дебютний роман, правильно? Тут не написано, але я думаю, що так, це її дебютний роман, бо це реально видно, бо е, ще стиль письма він не вихру... не викристалізований. Продовжимо. Любовний трикутник. Um, я зрозуміла, що мені не подобаються любовні трикутники. І раніше я думала, що мені ні холодно, ні жарко від любовних трикутників, але це не так, мені це абсолютно не подобається, мене це дратує, тому що і насправді любовні трикутники дратують більшість. Я помітила таку тенденцію, що ну, ну я погоджусь з цією думкою, що, блін, ну... Anyway, далі. Отже, я хочу розвинути тему про любовний трикутник. Ви знаєте, що я не люблю Джеймсона, бо він нагадує мені хлопця, який веде себе як альфа-самець, а це мене, ну, дратує, просто неймовірно дратує, ну, дуже дратує. І тут Айворі, вона звертала увагу, і у неї було більше інтеракцій з Джеймсоном. Мені просто було якби некомфортно, і мені не подобалось читати про їхні інтеракції, просто тому що сам Джеймсон мені не подобається як персонаж, і все. Ми на книжковому клубі, ми всі погодились, що нам не подобається Джеймсон, і ми намалювали йому двері. Ми намалювали йому двері, щоб він вийшов з книжки, бо він нам не подобається. Боже. Поїдемо далі. Мені реально здається, що це всі мінуси, тому я поставила тверду четвірку книжці, бо вона була цікавою, вона була дуже швидко читабельною, і я дуже хочу продовжити читати цю серію, що найголовніше, тому так. Чекаємо на продовження, а я знаю, що воно буде... Я не пам'ятаю, коли воно буде, але я десь, може, тут напишу, коли воно там буде, бо видавництво «Ранок» вже про це писало. Отже, це весь мій відгук. Я сподіваюся, я нічого не забула вам сказати. І дякую вам за те, що розділили зі мною цю подорож у книгу «Ігри спадкоємців». І я сподіваюся, що я вас зацікавила, або ви, можливо, навіть читали її зі мною. Тому так, ем, побачимось у наступних відео. Па-па! Невеличка післямова. Я не знаю, коли це відео вийде. Мені здається, вже після Нового року. Це капець, чесно. Добре, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток. У мене є Goodreads ще. Всі посилання є в моєму інстаграмі. І також тут є посилання на інстаграм і тікток в Ютубі. Ви можете просто зайти на мій профіль. Anyway.